І так, всім привіт. Хочу підшаманити свою Аскону, тому трошки зачистив. Тут шпаклівка трохи нерівно я. Це перший мій досвід зварювання автомобіля. Тому тут трошки і по зазорах я не вгадав, і тут нерівно виставив. Зараз би, мабуть, би краще зробив би я. Ну от тут порепало воно і, коротше, почало ржавіти. А що почав взагалі, бо під баранчиком, що на пороги наносять, почало ржавіти. Ось така корозія, не знаю, чи вам буде видно. Тобто воно там зі споду було, але я раз якось попав зимою, що чи весною, що в квітні сніг йшов і посипали сіллю. І воно дуже різко тут все стало риже. Ну, типу як тут стало риже, я вирішив трошки провести кузовний ремонт, типу косметичний, пофарбувати. То трошки зачистив порога, ось таку штуку я зробив. Це кораловий диск на дрельку. І неї зачистив. І цей баранчик, типу антигравій, він дуже хреново зчищається. Шпаклівка хреново чиститься, а цей баранець, він взагалі трендець. Наждачкою забивається наждачка щіткою, дуже хреново чиститься. Тому взяв ось такий корал. Ну, теж не особо воно чистить, але саме краще це, щоб така штука була, коли я її взагалі почав на перший раз ремонтувати. Це я її поремонтував пороги, варював сюди ремставки. Ззаді там переварював лонжерони. Коротше, що я її ремонтував десь в 13-му чи в 12-му, в 13-му році, наче Аскону свою. Та й вже щось за 12 років повилазило воно знову. Пороги почали ось такі ржаві. Треба це все зчистити і обробити. То я не знаю, так тільки як-небудь без красоти. Бо раніше я тут зашпакльовував там, де шви, тепер тільки щоб воно не ржавіло. У мене там десь залишилося ґрунт кислотний, теж якомусь там на років 10, напевно. І ґрунт акриловий, теж років 10, то не знаю, це хочу спробувати матеріалами такими вже, що їм вже по 10 років, не знаю, чи щось вийде пофарбувати. Бо щось пішов я в магазин, то ґрунт кажуть, що чуть не 1000 гривень за літр. Чот як-то дофіга. Ціни зараз вже такі, що ну нафіг.
Треба було через інтернет, мабуть, заказувати, але в нас, бляха, нова пошта закрилася в селі. Це трендець, така жопа. Ну, коротше, ось таке. Там ось рижик був зашпакльований, це ще до мене, ще не знаю, в якому році. В якомусь 2005-му чи в якому воно те робилося, чи в 10-му. Там була м'ятинка зашпакльована, і потім воно відпало, і рижик виліз. То я трошки ґрунтом підмалював, але воно знову ж полізло. Так само ось тут в мене це було пофарбовано, я вже підґрунтовував. Тут ось були колись тести батарейкою оцинковував, то тут нормально, а тут ось злізла та цинковка. Ну, коротше, ось таке. Тут теж дверку цю рихтував. Була вм'ята. Брат заїхав в якийсь обрив. І тут була така вм'ятина. Була така вм'ятина майже на пів дверки. З такого з ребром. То я трошки підрихтував, але все одно видно, що, коротше, воно не сильно рівно, та ще й ця штука погнута, та й видно місце, де не дуже пристає. Але вм'ятина там була, мабуть, сантиметрів з 5 всередину туди. Я думаю, непогано відрихтував. Ось таке, оце хочу я його позашпакльовувати. З цієї сторони ось так воно. Не знаю, з тої сторони щось. Тут баранець цей не особо ржавчина вилазить. Хоча теж. Не знаю, з цієї сторони поки, мабуть, трогати не буду. З тої зроблю, подивлюся, як воно піде. Тут ось недавно мені собака відірвав, бляха. Цей молдинг теж, блін. Ще тільки такої всякої херні не займаюся вже. Ну, ось таке, далі буду показувати. Ось я теж ремонтував, та й ось так. Ух ти, блін, а це ще що таке? Ще хтось прихлабучив чимось по цьому. Я й не бачив. І коли це сталося? Хтось погнув мені крило, блін. Ось тут теж шпаклівка повідставала, треба щось йому зробити. А чому відстала? Бо тут ось без шпаклівки, а ось тут шпаклівка. А деталька оцинкована, варена. Блін, хто ж це таке зробив?
Та й, коротше, від оцинкованої детальки шпаклівка. Треба було епоксидним ґрунтом якимось, а я тоді перший раз тільки займався покраскою, то не знав, і воно відстало, коротше. Ось така штука. І так ось я погрунтував кислотником. Трошки в мене вийшло не дуже. І ще тут дверку не відкривав, блін, тут також ржаве ось. Так само і з тої сторони було ржаве. Я зачистив. Я вчора погрунтував кислотним. Такого смітника насипалося. Трошки якось воно вийшло не дуже. Ну, але як вийшло вже. Хочу зараз погрунтувати ці акриловим ґрунтом. Потім може ще якимось фарбою, не знаю, як вийде. Ой, блін, тут теж щось ось. Це тут дверка була вдарена, погнуте ось. Так воно тут, я не пам'ятаю, мабуть, так і не фарбував. Так краска й пооблазила. Ну ось так. Трошки ще наче попало, не знаю. Ну, коротше, ось так. Тут теж дно вже поржавіло, це ремонтувалося ще в 13-му році. То це дно таке за 13 років має такий вид. З цієї сторони також ось, де шпаклівка відпадала, кислотником бризнув, не знаю, дасть воно щось чи ні. Ну, головне мені, щоб не ржавіло вже. На красоту в такі моменти вже не буду дивитися. Ґрунт ось такий. Дата виготовлення, чи це кінець сроку годності, не знаю. Ну, ось такий дата там. Мабуть, коли кінчається срок годності. Ось такий ґрунт.
Щось він я ним раніше ґрунтував, не подобається, дуже якийсь густющий був. Зараз я побачу, як він себе покаже. Ну, ось такими матеріалами, що їм уже. Мені здається, що оце дата, це не рік виготовлення, це типа до якого гарантійний, типа, срок, що буде, можна буде все з ним окей. Коротше, погрунтував, ось так в мене все вийшло. З патьоками, з якимись там. Трошки наждачкою шліфанув, щоб не було цих всяких бугрів, бо були патьоки тут. Ну, ось таке щось. Коротше, якісь пупирки повилазили, я не знаю, що щось. Чому? Не знаю, вам може буде видно. Ось таке. Ну, коротше, погрунтував я, щоб не ржавіло. Тут ручка перестала, заклинила, щось розібрав. Ну ось, поріг. Погрунтував, де було ржаве. І знизу. Куди лізеш? Ану, кицька. Ну, ось такий результат поки що. Я думав ще фарбувати, але щось бахнув дуже цього от затверджувача в ґрунт, воно, коротше, таке тверде стало, що взагалі геть нігтем не царапається. То думаю, може й не буду я його фарбувати. Ну, коротше, мені тут красота не потрібна, мені головне, щоб воно тут не ржавіло, щоб не згнив автомобіль. Красоту потім буду, можливо, наводити, якщо буде в тому потреба. Можливо, краще вже потім якусь іншу машину купити та і все, бо це автомобілька вже стара. І хто його знає, що далі буде. Ну ось так, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ну ось так я трошки підшаманив просроченими матеріалами свій автомобіль підфарбував.